Вважає що дістай похвалу йде туди, де хвилі вало. Чи можна присягати на погибель вітчизні? Москва, узявши з вас присягу. Як захоче, так звали і з вами із вітчизною нашої вчини. І тоді присяга ваша й душу вашу напасти, і вітчизне в безодню к'єни і вольності позбавить. Що ви принесли Вітчизні, батькам, вашій братії, родичам і всьому народу українському, віддаючись під владу і панування московське? Хоч би які великі були московські насильства, вони не дають московцям ніякого законного права на Україну. Природним правом є визволятися від гноблення і трудитися, аби повернути те. Що несправедливістю та переважною силою було забрано, кожна держава складається і стверджується непорушною цілісністю границі. Володарі, що дорожать своїм добрим ім'ям а славою більше, ніж інші люди, виставлені на суд загалу Бог вивищує на праведнім мірилі свого правосуддя, одні держави, а інші за гріхи та беззаконство смиряє, одні уярмлює, інші звільняє, одні — підносить, інші скидає долю. Народ завсіди має протестувати проти гніту і привернути уживання своїх стародавніх прав, коли матиме на те слушний час. Не на оздоби золотаві, чи лідійські Купують славу на відкриті рани. Геть, що нестримно, летить через пломінь. А громить того належить, то є пехатий. Не віруй фортуні, яка і в щасті сліпі очі мальні, Нещастя ж точить. Всяк знає, де блисне сталь, буде там, звісно, безсмертя, також слава у спільному лоні. Хто себе скував святим зобов'язанням, той не боїться добродійного подання, бо хто слугує, той і торжествує, Марсові робота всього світу скорбота. Бог бо не уникає того прихистку, де любов накладає пута, а шляхетність згромаджує. Мовкнуть гудаки, де вбив Чобрика гнів у розгоні. Кріпиш легко, кохання змішаєш. Всілякі утяження і здирства вірним людям походять від злодолюбних накупів. Які, прагнучи неситою пожадливість для свого пожитку військових і посполитих урядів зваблюють гетьманське серце корупціями. Московське жорстке і в цілому світі бувало право, через нього часто багато невинних гинь. Потреба любові все терп, особливо, коли допомагає втішити когось при великих клопотах. Збагніть, до яких ідете ви, чи вже приятелі. приятель. І якщо знайдете в чомусь неправду, викрийте мене.